Готові до того, що підірве ваші смакові рецептори? Я вам обіцяю, смачнішої закуски ви дійсно не куштували. Це абсолютний хіт, який ідеально підходить і для святкового столу, і для затишної вечері. Наша зірка – ароматний запечений болгарський перець у ніжному, кремовому соусі зі сметани. Болгарський перець ставимо запікатися на 180 градусів на 40 хвилин в рукаві. Тим часом я обжарюю цибулю на розігрітій сковорідці, до неї додаю помідори. Перемішую, коли перець запікся, я його охолоджую і очищаю від шкірки та насіння. Нарізаю його полосочками і додаю теж на сковорідку. Готую сметану. Беру 3 столові ложки сметани, додаю до неї трішки борошна, для того, щоб вона не розшаровувалась під час запікання. Виливаю до овочів, перемішую все, трішки посолила, додала спеції, ще також додала часник. І цю страву можна їсти як в гарячому вигляді, так і в холодному. Коли в холодному, я теж додаю трішки фета сиру, і це дуже смачно, повірте. Приємно вам і підписуйтесь.